Серіал називається «Чотири сезони», Four Seasons, ти, мабуть, чула там і дивилась, да?
Я дивилась.
А, а ти якось не згадувала, да, у нас на подкасті?
Да, да. Е, да, бо для мене він такий зовсім мені не сподобався. Так подиви, подивитися і забути навіть взагалі якось пройшов повз.
Ось. А ме-, а мені навпаки ось такі подобаються.
Да.
Типу, я не велика фанатка ось цього всякого романтичного, підліткового.
Угу.
Mm-hmm. Мені навпаки більше подобається якась реалістичність. Цей серіал, я не знала, він е, заснований на фільмі, да, вісімдесятих років.
Угу.
Є, є фільм, типу, як я з таким сюжетом. І по факту це історія про три подружні пари, які зустрічаються кожен, кожен сезон року, пори року на а, різні відпустки, і як, ну, показують просто взаємодію між цими друзями, взаємодію подружніх пар. Там в один сезон розлучається та пара, в інший сезон є якісь а, шлюбні проблеми у іншої пари. І ти просто дивишся і трохи коннектишся на емоційному рівні, такому особистому, бутовому, битовому рівні, да, з цими людьми, тому що все реалістично, все, ну, тип, типу, показують проблеми усіх, типу, людей, у, у яких є романтичні, так, стосунки, які у шлюбі знаходяться. Саме цей аспект мені сподобався. А, звісно, Тіна Фей, я обожнюю Тіну Фей, вона там і виконавчий продюсер, і писала декілька а, цих епізодів, її гумор, плюс Стів Карел, Карел, як його звати, а, блін, я...
Угу.
з-, Колман Домінго, неймовірний Колман Домінго.
Стів Карел. Да. Нарешті де- десь його побачила.
Да, да, да. Тому, да, класний каст, дуже в них гарна хімія була між одним. Я подивилась його за вечір, типу, це серіал вісім епізодів по тридцять хвилин, дуже швидко дивиться, дуже цікавий.
Угу.
Такий plot twist у кінці був неочікуваний. Не можу сказати, що він мене прям емоційно зачепив. Знову ж таки, це дуже реалістично, знаєш, це не так, що Ромео і Джульєта, щось такого плану.
Угу. Так. Ну, мене взагалі не зачепило. Для мене він був такий прісний, якби я взагалі не відчувала, що це, ну, справжня історія.
Угу.
Якось навпаки, він для мене був занадто просто, типу, написаний на папері, знаєш.
Угу. Простим, да.
Да.
Ось, а мені ось навпаки подобається ось така простота, знаєш, коли ти розумієш, що це, ну, може бути, а не в стилі, що, я не знаю, як Бріджертони, наприклад, знаєш, такий фанта- фантазійний світ.
Угу. Угу.
Да, я дивлюсь Бріджертонів, він, типу, такий легкий і, і, і так далі, але ось така, ось такі реалії, а, upper middle class, так скажемо, людей, у які є машини, вони можуть кудись поїхати.
Угу.
Типу, ти насолоджуєшся їхнім життям, тому що в них є гроші, в них є можливості, в них є сім'ї, але з іншої сторони, у них також є свої проблеми.
Да. Угу.